Опера є одним із найскладніших видів мистецтва, позаяк вимагає майстерної взаємодії багатьох учасників – солістів, хористів, оркестрантів, танцівників. Результатом такої творчої співпраці наприкінці тижня зможуть насолодитись закарпатці. Ясна річ, у краї нерідко відбуваються концерти класичної музики, проте цей стане чи не винятковою подією. Співорганізатор та учасник мистецького заходу Ігор Строїн розповідає, мріяв про це ще навчаючись в Ужгородському музучилищі.
Почути щось таке, окрім записів якихось на платівках, на уроках музи- музичної літератури і тому подібне, не було можливості. І якось е, так, сидячи за кавою, виникла отак от ідея, що от би добре було, якби у нас був театр. Ну, <laughs> звісно, театр оперний тут не зробити. Це дуже великі <laughs> кошти, і для цього, щоб проект зробити, дуже важко.
Зате порадувати краян класичною оперною виставою можливо. Ще в травні до двохсотріччя італійського класика Ігор Строїн спільно з солісткою Мар'яною Гаврилко-Лазур і диригентом Оленою Короленко виступили з концертом «Віва Верді». Крайова публіка вимагала продовження. Ними стане видовищна опера в трьох діях за участі закарпатських співаків та соліста Угорського національного оперного театру Віктора Мошані.
Ми завжди десь були на виду один в одного. От, і я дуже рада з того, що цей такий, знаєте, сузір'я, голосисте сузір'я закарпатців вдалося зібрати в один букет. І, власне, ця ідея нас і спонукала зробити оперу власними силами. Ну, що, маючи енну кількість коштів, запросити завжди можна. А зробити своїми руками в себе вдома, на своїй батьківщині, це зовсім інше відчуття і зовсім інше взагалі завдання, і зовсім інша ідея.
«Ла Травіата» – одна з найрепертуарніших опер світу, що вже півтора сторіччя не сходить із жодної престижної сцени.
Самий яскравіший епізод в цій опері – це є е, пісня «Застольна» Бриндізі. Але для мене особисто арія Віолетти, вона є надзвичайно складною, однією з найскладніших арій е, в світовій класиці. Я буду намагатися заспівати якомога краще, і це буде мій такий кульмінаційний піднесений час.
Почути й побачити оперну виставу цінителі класики зможуть уже цієї п'ятниці о вісімнадцятій тридцять у залі Християнського культурного центру в Мукачеві, а в суботу о дев'ятнадцятій програму представлять в Ужгороді у фоє обласної адміністрації.